Мої вітання. Отже, початок зими. Сьогодні 2 грудня 24 року. А я вам хочу розказати, як я ганяв кліща посеред літа. Тобто я побачив, що бджоли повзають посеред літа. Купив оцих пластинок з ефірами. Почитав інструкцію, ну, зрадів, думаю, зараз кліща поганяю. Ну, воно, чесно кажучи, інструкція неповноцінна, недоконана. Кліща, може, й поганяв, але він назад заліз на бджолу, а потім в комірку. Тобто такі препарати кліща не вбивають. Ось іще одна пластинка. Препарат. Вони кліща не вбивають. Як мені пояснили, кліщ злазить з бджоли, якщо вкинути такі пластинки. Залазить на траву, в траві сидить, скільки там тиждень сидить, поки не вивітриться запах ефірів. А потім знову лізе на бджолу. І отак. Скільки він там сидить у тій траві, той кліщ, я не знаю. Може тиждень, може ще менше. Так що, якщо хочете зняти кліща, треба сітчасте дено у вуликах і під сітчасте дено класти папір із олією, ну, щоб кліщ сипався і прилипав і гинув. Так ви знімете частково кліща за декілька разів постановок пластин. Ну, в принципі, вони влітку доволі непогані, якщо роя, наприклад, піймали і треба з роя зняти кліща. Тобто нема розплоду. А якщо є розплод, так нема взагалі ніякого смисла їх ставити. Отак от у розплоді нічого не бере кліща. Ну, от таке коротесеньке відео. Не повторюйте моїх помилок. Будьте більш розумні. Отак от. Закліщеність цей рік була шалена. Так що пасіки посипалися. Ось бачите, кизил бруньки набубняли. Квітуватиме на наступний рік. Добре. Усьо, до побачення.